У місті Лева вшанували пам'ять жертв Голокосту. Нагадаємо, що за часів Другої світової війни німці переселили євреїв у гетто, через яке пройшли майже сто сорок тисяч душ. Живими залишилося кілька сотень людей. Голова єврейської громади у Львові розповідає, що одна з тих, кому вдалося пережити ті часи, була Яніна Хешеліс.
Яніна написала книжку «Очима дванадцятилітньої дівчинки», яка, яку ми переклали тут у Львові на українську, на російську мову. І була презентація, поставили виставу. І Яніна ніколи не хотіла приїздити до Львова, бо казала, Львів – це для мене могила, я не хочу. Але на нашу презентацію і на виставу вона приїхала, привезла з собою синів, внучку, якої також було дванадцять років.
Жінка також провела громаді екскурсію та розповіла, яким вона пам'ятає Львів.
Вона розказала, що от, власне, в тому будинку, от поруч з Хоткевичем, це була лікарня гетто. І в тій лікарні працювала її мама, вона була медичним працівником. І мама її вигнала. Іди, каже, ховайся десь, ми тут всі загинемо, іди. Вона не могла матері це простити. І тільки коли вона приїхала до Львова через шістдесят п'ять років, тільки коли вона ще раз все це побачила, про-, відчула, вона сказала, я, я зрозуміла маму.
Також працівники музею «Територія терору» після покладання квітів мали розповісти та показати особисті речі родини Розенталь, яка теж жила у той період у Львові. Але через повітряну тривогу плани змінилися і дійство перемістили в укриття неподалік. Архівні документи про цю родину музею залишив анонім, тому історикам довелося самостійно шукати інформацію. Але згодом вдалося дізнатися повну історію Отто та Хелени Розенталь та двох їх дітей – Кароліну та Зигмунда.
Ото, Хелена і Зигмунд загинули в гетто, на жаль. Але Хелена, бачачи, що відбувається, адже вони проживали в гетто, бачили щоденні облави, погроми, вона вирішила врятувати життя дівчинці. Вона вже була трохи доросла, вона народилася взагалі в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, тобто їй вже було... Е, скільки, ну, от, е, ну, і вона вирішила врятувати дівчинку, і вона відвела її до тітки спочатку. Тітка не була єврейкою, вона проживала у Львові, і, власне, дівчинка там переховувалася якийсь час до закінчення війни.
Але потім тітка виїхала до Польщі, а дівчинка зрештою залишилася з жінкою, що працювала на їхню родину. І таких історій дуже багато. Після жахіть Другої світової все людство жило під гаслом «Ніколи більше», каже президент благодійного фонду «Бней Бріт» Леополіс.
Одна країна, на жаль, яка активно брала участь в Другій світовій війні. І коли ми всі думали і пишались тим, що ми перемогли фашизм, а сьогодні фашизм там розквів махровим цвітом. І тому важливо, що сьогодні ми всі згадуємо ті звірства і те, що робиться сьогодні, це людство, наш Львів, країна об'єднується в боротьбі з цим.
За підрахунками, за часів Другої світової війни загинули шість мільйонів євреїв, майже один мільйон з них в Україні. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.